Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Поки фронт тримається завдяки тим, хто в окопах, на волонтерських складах і донатах, українська держава дедалі більше захоплюється іншою армією, армією нових зе облич. Країна, яка мала стати форпостом нової Європи, все частіше нагадує приватну вотчину, де ключові рішення ухвалюють не фахівці, а наближені, не за досвідом, за вечірками, не за принципами, за прізвищами, інтимним зв'язком або фото в сторіс, пише Вікторія Забела. Символ падіння Катерина Михалко. Найгучніший символ цього безсоромного процесу. Катерина Михалко, 24 роки. Дівчина, яка очолила стратегічне об'єднання виробників оборонних технологій «Технологічні сили України», не секретарка, не комунікаційниця, а директорка структури, що займається експортом озброєння, координацією виробників дронів, взаємодією з урядом і діалогом із західними партнерами. ТСУ виконує тактичні, фактичні функції державного агента в оборонному секторі, хоча юридично є громадською спілкою, представляє виробників дронів та озброєння. Члени Uccle Press Systems, Robonis, Skyeton, Aerodrone, Deviro, Easy Air Defense та інші. Це ключові гравці ринку українських безпілотників і дронів камікадзе. Працює впритул з Міноборони, Мінекономіки, комітетом ВЕРУ. Має входження у робочі групи з дерегуляції оборонної продукції. Пропонує зміни до законів, регламентів і техстандартів, запускає адвокаційні кампанії та готує документи, які потім потрапляють у рішення держорганів. Публічно працює в зоні повноважень, що властиві державі: ліцензування експорту, прискорення процедур на полігонах, зняття обмежень на продаж зброї, формування політики, локалізацію оборонного виробництва. На момент призначення їй було 22 роки. За відкритими джерелами, у 2022 році Катерина не мала завершеної вищої освіти. Її бізнес-досвід – стартап «Нука», блокноти і вічні олівці, з якого її вигнали після конфлікту з колишнім хлопцем. Жодного стосунку до оборонної промисловості, жодного реального управлінського досвіду. А решта сторіс з форумів, фото з генералами, селфі на тлі бойових дронів і блискучі зв'язки. Її батько Володимир Михалко, давній товариш Сергія Лещенка, колишнього журналіста, нині радника голови Офісу президента Андрія Єрмака. Цього ж Лещенка, який на фото 2018 року воселився з Михалком у віп-зонах київських нічних клубів, збіг, складно повірити. Донька друга керує експортом дронів, БПЛА, артилерійських систем, цифрових рішень під час найбільшої війни в Європі з 1945 року. Жодного конкурсу, жодної публічної процедури, жодного аналізу, лише тихе призначення через своїх. Це все ми вже бачили. Юлія Марушевська, голова Одеської митниці у 26, Анастасія Дієва, заступниця міністра внутрішніх справ у 24 з вигаданим досвідом. Тепер Михалко – та сама схема, та сама риторика, та сама відповідь. Це реформа, сексизм, нова еліта. Але цього разу не йдеться про декларації чи контрабанду, йдеться про війну, йдеться про зброю, йдеться про Життя. Формула успіху в воюючій країні виглядає приблизно так: бути дотичною до вечірок подібних людей, бути лояльною, привабливою, мовчазною, з'являтися на форумах, головне фото не з міста, отримати посаду без конкурсу, без обґрунтування. У відповідь на скандал отримати миттєву медіаоборону гарантованого пешного позитивного кола. Держава без сорому і клепки в голові. Поки на фронті найкращі фахівці воюють без шансів повернутися у тилу, свої розставляють коханок, доньок і піарниць по стратегічних посадах і не просто по міністерствах, а в оборонній промисловості, в ліцензуванні, в логістиці, в експорті зброї. Поки льотчики самотужки шукають запчастини, комунікаційні оформлюють тендери на айдентику центру дронів. Поки сапери кладуть життя під Бахмутом, 23-річні оформлюють двохтисячні зарплати на презентації на англійській. Поки досвідчені офіцери оборонки виїжджають за кордон через саботаж системи, їхні місця займають героїні форумів у сукнях за 9 тисяч доларів. Галерея нової з еліти – це вже навіть не виняток, це ланцюг призначень. Катерина Михалко, оборонний експорт. Анна Замазєєва, керівниця медзакупівель, яка провалила логістику. Дар'я Герус, кураторка донорських напрямків МОЗ без профільної освіти. Молоді реформаторки в Мінекономіки, Укроборонпромі, центрах відновлення призначені за друзів, за сторіс, за спільні вечірки. Це не про жіноцтво, це не про сексизм, це про систему, схеми, виведення на ключові напрямки тих, хто зручний, хто поставить підпис, але не поставить питання, хто стане обличчям презентації, але не візьме відповідальності. Ми маємо право знати, хто призначив Катерину Михалко, хто узгоджував її кандидатуру у ТСУ. Чому в країні, де кожна ракета на рахунку, ключові рішення ухвалюються за принципом «своя прикра посміхається»? Чому люди, які отримують повноваження в стратегічній сфері, не проходять жодних процедур добору, не дають публічного звіту, не відповідають на запитання? Україна заслуговує не на декоративних призначенців, а на державних людей, на тих, хто обраний не за вечірки, а за професію, хто в 24 не на форумах із дронами, а в розробці систем управління артилерією, хто у 26 не на посаді керівника оборонного експорту, а на полігоні з конструкторами. Ганьба такій державі, яка призначає корабельних сосон, повія, працівниці, доньок друзів замість професіоналів. Ганьба країні, яка в час війни будує нову Україну зі старого блата. Ганьба тим, хто думає, що ми цього не бачимо. А ми бачимо і ми не забудемо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.